Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, що буде відбуватися в місті Києві на Великдень. Чи є загроза обстрілів, чи є загроза агресії Росії у Києві на Великдень. Так, план є, працюють дуже ретельно. Є також така, щось вони намітилися, це буде вночі відбуватися. Зруйнують таки вночі. Це Великодня ніч. Ось що вони намітилися. Жертви хочуть, щоб вбити. Так, дуже така агресія. Навіщо це таке? Лякати. Ой, прошу, скажіть нам. Кияни не буде вбито, жителів не буде вбито. Буде є небезпека, наражаються такі кияни на небезпеку вночі, є така можливість, ну, в Росії план такий є, вони щось заплановано, проте не вдасться, їм не вдасться це зробити. Кияни вийдуть, від небезпеки уйдуть. Так. Дуже сильно буде закриватися небо і вчасно все це, ну, вчасно сповістять. Так, це буде захист. Я хочу забрати весь негатив. Заперечую, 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 заперечую. Так, ворог. Заперечую, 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 заперечую. Це теж заперечую. Заперечую.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть нам, будь ласка. Тут є ще небезпека в медичні заклади Києва. Може щось, агресія здійснитися. Так, це я заперечую. Тут є захист неба. Кияни будуть відбиватися. Ракети будуть збиватися. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців. Духів роду закликаю, будь ласка, допоможіть, відверніть бомби, ракети, снаряди від Києва. Нема загрози більше жителям Києва. На Великдень. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, відверніть ці бомби, ракети і снаряди, весь негатив, що ворог планує здійснити киянам. На Великдень, Великодню ніч, повертаю все ворогу назад. Буде так, буде так, буде так, да буде захищено місто, кияни, буде так. Відвертаю на віки вічні всі бомби, ракети і снаряди, вертаю ворогу. Буде так. Буде все сказане, здійснене. Так що підступний ворог на таке велике свято запланував, але в нього нічого не вийде. Дякую за увагу.